Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з сучасної монетки, яка вже, на жаль, виведена з обігу. Якщо ви маєте подібні, то не викидайте. Раптом і у вас так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити таку монетку дуже просто. Герб на ній вдавлений. 25 копійок 92-го придбали за 10 тисяч гривень або ж 260 доларів. Далі перенесемось в часи Київської Русі, коли християнство почало витісняти місцеві багатовікові вірування. Це так званий змійовик, медальйон, що на лицьовому боці має зображення Богоматері, а на звороті змієподібний орнамент. Припускають, що змійовики носили як амулети проти недуг і чарів. Ось, наприклад, золотий змійовик Володимира Мономаха, вивезений москалями до свого Ермітажа. А цей придбали за 18 тисяч 100 гривень або ж 480 доларів. Серед десятків тисяч римських монет, які кожного року знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Дідії Клари, доньки римського імператора Дідія Юліана, який володарював лише 66 днів. Колись мені пощастило знайти також рідкісний динарій матері Дідії Клари. Посилання на цю подію я залишу для вас під цим відео. Ну а динарій придбали за 26 тисяч гривень або 690 доларів. Далі 6400 рейсів 1785 року. Монета викарбувана під час правління португальської королеви Марії І. Виготовив її монетний двір міста Ріо-де-Жанейро. Матеріал золото 917-ї проби, вага біля 14 грам. На аверсі тут зображена королівська сім'я Марія І та Педру III. На реверсі герб Португалії. 6400 рейсів придбали за 42 208 гривень або ж 1100 доларів. Далі артефакти, вік яких, як на мене, не менш ніж 1500 років. Я, звісно, не експерт, але дуже вони схожі на предмети, що виготовлялися в часи могутності Римської імперії і навіть раніше. Сережки виготовлені з золота, проба якого вище 900-ї, і прикрашені гранатами. Вага їх біля 15 грам. Золоті сережки були придбані за 47 тисяч гривень або ж 1240 доларів.
Далі перенесемось ще назад у 7-3 століття до нашої ери, в часи, коли на території України володарювали скіфи. Частина їх була кочовиками, частина хліборобами. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Скіфський клевець – холодна зброя, бойова частина якої нагадує дзьоб птаха, придбаний за 50 тисяч гривень або ж 1320 доларів. Далі 20 доларів 1896 року. Монета викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління 24-го президента Гровера Клівленда. Виготовив її монетний двір Сан-Франциско. Тираж 1 мільйон 400 тисяч штук. Матеріал золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грамів. На лицевій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. 20 доларів придбали за 82 тисячі гривень або ж 2160 доларів. Далі 100 гривень 2011 року. Пам'ятна монета присвячена 20-м роковинам незалежності України. На лицьовій стороні монети зображено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок із плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, вага 34,5 грама, тираж лише 1000 екземплярів. Пам'ятні 100 гривень придбали за 100 тисяч гривень або ж 2630 доларів. Українські пошуківці знають, що так звані півтораки, середньовічні срібні монетки номіналом у 1,5 гроша, майже нічого не коштують. Але коли їх багато, масово вони виготовлялись за правління польського короля Сигізмунда III у першій половині 17 століття. Так от, колекція таких монет, яка складається із 1736 півтораків, придбана за 125 556 гривень або ж 3300 доларів. Ну і найдорожчий із сьогоднішніх лотів – грош 1546 року. Срібна монетка викарбувана під час правління польського короля Сигізмунда І, яка виявилась дорожчою за цілу колекцію. Вона надзвичайно рідкісна. У каталозі польських монет грош має примітку R8, а це означає, що у світі відомо лише декілька подібних. Грош 1546 року придбали за 126 654 гривні або ж 3333 долари.
Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!